Доброго дня всім шановним мерам, головам О Т Г, шановні міжнародні гості. Сьогодні дійсно важлива подія, у нас можливість поговорити про відбудову нашої країни, але таку, за яку нам з вами буде відкрита можливість дивитися в очі людям, які сьогодні, на жаль, знаходяться в лікарнях і чекають на своє відновлення. Чому я так кажу? Тому що зруйнувати людину дуже легко, а допомогти їй відновитися, крок за кроком бути з нею поряд – це те, чим сьогодні займаються лікарні всієї країни, чим займаються реабілітаційні команди. І сьогодні ці люди сидять на кроватях в лікарнях по різних причинах. Тому що в когось сьогодні немає вже ніг, а хтось повернеться на кріслі колісному. І всі ці люди, коли повернуться у наші громади, ми маємо зробити все можливе і неможливе від нас для того, щоб нашими громадами прокласти безбар'єрні маршрути. Зробити так, щоб наші люди змогли отримати всі послуги, і банківські, і сходити в магазин, і спілкуватися на рівних зі всіма співмешканцями, з людьми, що живуть поряд. І це дуже непроста, непросте завдання. Велика розмова про безбар'єрність розпочалася для України три роки тому, але сьогодні вона як ніколи на часі. Ми маємо з одного боку створити безбар'єрні простори. І якщо багато країн йшли до цього тридцять-сорок років, у нас немає стільки часу. Наші люди будуть повертатися день на день. Друге, ми маємо створити для них безбар'єрними робочі місця. І що це? Що сьогодні багато підприємств від, віддали своїх співробітників, і сьогодні вони захищають країну, як наші захисники і захисниці. Але зараз вже ми відчуваємо, що ці люди почали повертатися, і ми маємо тепер зробити все, щоб вони змогли повернутися і на Укрзалізницю, і на Укрпошту, і на великі інші компанії, в А Т Б, всі наші великі компанії, маленькі, будь-які, щоб ми там переоблаштували простір, щоб ми там поговорили з людьми і створили всі можливості, щоб люди відчували себе гідно, щоб вони продовжували працювати. І тут е, ще одне е, важливе е, питання – це дійсно нам треба подумати про те, а як ми розподілимо відповідальність на всіх рівнях. То прошу наступний слайд.
Щодо державної політики, те, що запитав Мустафа, то сьогодні в нас є всі необхідні інструменти для того, щоб це робити. По-перше, прийняті оновлені державні будівельні норми, вони всі враховують сьогодні інклюзивність будівель і споруд, можливість будувати вулиці, зупинкові комплекси так, щоб це було зручно. І я розумію, що за, п'ять, за, за рік, за два ми дуже швидко це не зробимо, але ми маємо ставити собі найамбітніші цілі. Дуже важливо знати, що для того, щоб відновлювати наших людей, вчора Україна запустила міжнародну класифікацію функціонування. Це міжнародний стандарт відновлення людей. І тепер всі наші реабілітаційні команди по всій країні будуть працювати за міжнародними стандартами. Тобто ми і тут сильно зрушили вперед. Якщо ми кажемо про спілкування людей, то попереду у нас введення спрощеної мови, легкого читання, всіх допоміжних засобів для того, щоб люди, які або від народження, або завдяки цій війні втратили зір, слух, не можуть більше говорити. Ми маємо створити такі умови, за яких ми все одно їх зрозуміємо, почуємо і надамо їм всі важливі для них сьогодні послуги. Що сьогодні також для нас надзвичайно важливо, це наші освітні заклади. Чому? Тому що всі нові стандарти, вони зараз лише як документ, а вони мають стати навчальними програмами для всіх, і для лікарів, і для проєктувальників, для будівельників, для експертів, для соціальних працівників, для психологів. Тому надзвичайно важливо звернути увагу, а чому сьогодні і як навчають наші університети, з тим, щоб в новий навчальний рок, в рік, у вересень, ми увійшли дійсно з оновленими програмами. Далі це дійсно всі люди живуть в громадах, а ви стоїте до них обличчя до обличчя. І тут це наші простори. Ви маєте подумати, а що сьогодні кожна громада може зробити, щоб простори стали зручними і такими, що будуть створювати можливості для наших людей. І четверте, те, що ми проговорили, це можливість доступу до роботи. Тому що кожна людина, навіть яка сьогодні зазнала поранень, вона хоче відчувати себе гідною і хоче вносити свій внесок для того, щоб годувати свою родину і для того, щоб відновлювати свою країну. Наступний слайд.
Що нас може надихати, то дійсно не всі країни проходили через такі випробування. Вони дійсно пішли кроками вперед, але ми можемо почитати сьогодні стратегії, які приймаються в інших країнах, подивитися підходи, практики, що сьогодні застосовуються для того, щоб подумати над нашими стратегіями для міст і для об'єднаних територіальних громад. Це, наприклад, наприклад, в місті Сідней, в місті Копенгаген, в місті Лондон ви можете побачити прямо стратегії, які спрямовані на те, щоб побачити потреби кожної людини і спрямувати зусилля. І, наприклад, для мене була важлива стратегія міста Белфаст, які зробили, вони назвали це стратегією інклюзивного зростання, коли вони подивилися на потреби у додатковій освіті і підвищенні кваліфікації своїх мешканців міста, для того, щоб вони змогли отримати більш кваліфіковану роботу, заробляли більше і платили більше податків. Тобто стратегії можуть бути різними, але від вас залежить, чи будуть вони впроваджені, тому що ви є лідери, і на вас сьогодні величезна відповідальність. Тому дякую, що сьогодні ви всі з нами, і дуже сподіваюся, що у нас попереду багато спільної роботи. Слава Україні!
Дякую, пані Тетяно.